Отже, це є, як ви вважаєте, нинішню ситуацію українські ЗМІ мають займати, так? Позицію об'єктивних спостерігачів або патріотичну позицію, що допускає замовчування інформації. Насправді це дуже така цікава тема у світлі і у розрізі Міністерства інформації, так?
Угу.
Отже, все ж таки вісімдесят один відсоток українців вважають, що їм потрібна об'єктивна інформація, вони хочуть справжні цифри, які є у зоні так званої антитерористичної операції, аніж просто патріотичні якісь звідти інформацію, так?
Ну, як бачимо, цифри говорять самі за себе. Насправді, ми говоримо про те, що якщо ми хочемо протидіяти хоч якось російській пропаганді, то українські ЗМІ повинні почати з себе. Тобто вони повинні почати дійсно надавати об'єктивну інформацію про те, що відбувається в Україні і в зоні так званої АТО, зокрема.
Угу.
На жаль, на самому початку конфлікту, збройного конфлікту на Донбасі ми втратили значну частину аудиторії там якраз через те, що почали викривляти дійсність.
Угу.
Коли мешканець Луганську чує по українському телеканалу, що українські війська вже на березі Луганки, а він з власного вікна бачить, що бої лише в Щасті, то, а це ще плюс російська пропаганда, яка говорить про те, що українські ЗМІ брешуть, то врешті-решт вони переконуються в тому, що дійсно такі, такі да, таки брешуть, і а, таким чином ми втратили цю аудиторію.
Тобто в чому був такий от програш в інформаційній війні? От всі ми часто говоримо про те, що ми її програли з Росією, так а в чому ми її програли?
А, ваш... Я не можу сказати, що ми її програли. Для того, щоб щось програти, треба щось почати.
Угу. То ми її навіть не починали.
Важко виграти матч, якщо ти не вийшов на поле.
Угу.
Тобі технічна поразка. А, насправді, Україна ще навіть не вступала толком в інформаційну війну, а, яка розпочалася проти нашої держави не в березні і не в грудні минулого року.
Угу.
Ця війна почалася ще, важко сказати, дай Боже, чи не всередині минулого століття. Коли російська пропаганда активно насаджувала, радянська пропаганда насаджувала свої міфи, потім Україна здобула незалежність, але Росія підхопила оцей прапор російської пропаганди і почала його використовувати.
Угу.
Радянської пропаганди, я ж радянська, російська. І вони почали використовувати, ґрунтуючись.
Ну, чому? Росія – це право правоприємник Радянського Союзу, тому нічого страшного теоретично.
Фактично так. А, і Росія підхопила ті речі, які проштовхувала радянська пропаганда, і той міф великої перемоги, братських народів, Росія матушка, православ'я і так далі.
Угу.